З-поміж постраждалих – активісти Коломийської чотирнадцятої сотні. Під час сутичок з силовиками вони знаходилися у Маріїнському парку. Поранення отримали семеро людей. Серед них командир Коломийської самооборони Василь Стефак. Йому влучили гумовою кулею у лобову кістку поміж очей. Наразі наша чотирнадцята сотня знаходиться на Майдані. Проте деякі активісти досі не вийшли на зв'язок. Ну а найбільша втрата для Прикарпаття – це смерть сорокачотирирічного свободівця, мешканця Городенки Сергія Дідича. вісімнадцятого лютого на Кріпосному провулку в Києві вибухівка влучила йому у шию та зачепила сонну артерію. Шансів вижити не було. Активіст очолював «Свободу» в Городенківському районі, був депутатом місцевої районної ради та сотником одної із сотень самооборони Майдану. В середу у Городенці оголосили днем жалоби. На віче у центрі міста люди прийшли зі свічками та чорними стрічками. Земляка пом'янули у молитві. На його честь виконали гімн України. Серед натовпу і найближчі рідні Сергія Дідича.
Я його просив, кажу, не, ну, може, він приїхав дому пару днів, що слабий там був, прийшов, каже, я ще тату до, до неділі ти вертаюся. Та й не вернувся. І не приїхав, чекав на вівторок, казав, що за ненький вирішальний день мав бути у вівторок. Так і стався для нього вирішальний день. Ну, що я буду ще сказати? Хвалити я його не буду, люди його знають ліпше.
Я вчора до дочки дзвонила, цілий час все питаю, а Сергій де? Вона, я не знаю нічого про Сергія. І другий раз дзвоню через годину, а Сергій де? Я не знаю нічого про Сергія. А ввечері нам дзвонять ті, що прочитали в інтернеті, що Сергій загинув. А ми, нам так як обухом по голові. Боже, яка добра дитина була.
Сергій Дідич на Майдані був від перших днів. З дружиною жили в Жовтневому палаці. Він до останнього вірив – Україна поборе злочинний режим.
Він такий був життєрадісний, ви би знали. Він так вірив в це, він, він жив цим. Абсолютно віра в перемогу, що нарешті це сталося на Україні, що нарешті ми переможемо. І коли я вперше побачив лежачого вбитого, а я знав, що він той пояс, він накритий було обличчя, той пояс коричневий і ті штани хакі. І думаю, аж йокнуло серце. І зразу мені з Києва дзвонять, каже, що там дідик. Розумієте?
Дідик, ми ще надіялися, думаємо, одна буква надії.
Дідик, ми наділись на надії, що це потім говоримо, каже, дідич. Точно дідич.
Сергія Дідича знали як відомого та шанованого депутата, бізнесмена і просто хорошу людину в Городенці. Навіть незнайомі приходять у центр міста та оплакують героя. В чоловіка залишилось двоє дітей. Тіло поки на експертизі в Києві. Його планують доправити сюди коштом свободівців. Похорон теж оплатять його колеги. У зв'язку з трагедією осередок партії регіонів на Городенківщині самоліквідувався. Та, на жаль, Сергію Дідичу це вже не допоможе.